Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогоднішнє відео я розпочинаю із самого раненька. Я вже тут на кухні і розпочинаю готувати сніданок. Не завжди в мене є бажання щось вимудрювати і готувати там таке дуже супер-пупер смачне. Деколи хочеться дуже простої їжі, так як ось зараз я промиваю булгур і буду його готувати на сніданок. Таку кашу дуже полюбляють, в мене принаймні в сім'ї. Я її готую таким способом, що спочатку я підсушу її на сковороді, на вершковому маслі та олії. Ось так я розігріваю сковороду, наливаю олію, додаю туди вершкового масла, підсолюю і добре просмажую булгур. Поки мій булгур підсмажується, я розпаковую посилочку, яка мені прийшла від 25 Coffee Roasters. Також розпаковую каву, бо я її ще не розпаковувала. І заливаю її кипятком для того, щоб вона настоялася. Поки я буду займатися всіма справами такими, як якраз таки приготування сніданку, то кава моя встигне настоятися і трошечки охолонути. Тим часом булгур мій добре підзолотився. Я люблю дуже якраз таки, щоб він був такий золотистий, він мені пахне чомусь горішками. І додаю, наприклад, якщо я давала один стакан булгуру, то я додаю 2 стакани води. Булгур у мене підсолений, і я просто прикриваю кришкою і залишаю так на хвилин 10. Друзі, як і більшість із вас, я частенько розпочинаю свій ранок із кави. І сьогодні у мене знову кава від 25 Coffee Roasters. Я вже добре знайома із цією кавою і знайомлю вас також із нею. Це дуже смачна кава, свіжо обсмажена, яку доставляють із 13 країн світу. На їхньому сайті можна знайти більше 25 кавових позицій, а ще чай, каву без кофеїну та різні смаколики. Помел кави є безкоштовним, доставка від 350 гривень також є безкоштовна. 25 Coffee Roasters активно допомагають ЗСУ та безпритульним тваринам. Хочу сказати, що минулого разу я куштувала інший смак, зараз мені надіслали дві упаковки теж різних смаків.
Саме зараз я приготувала собі каву з ароматом фундука, какао і відтінками сушених фруктів, збалансований смак з нотами абрикосу, яблук та фундука. Тіло гладке, післясмак солодкий та приємний з нотами горіху. А ще кава, яку мені прислали, це кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Тіло щільне, післясмак довгий та приємний з нотами карамелі. Тому, якщо є такі поціновувачі кави, як і я, можна сміло замовляти. Звичайно, я пробувала дуже багато різної кави. Є ще деяка кава, яку я п'ю, звичайно, із мас-маркету, але хочу сказати, що вже так всерйоз, відколи я спробувала перший раз цю каву, то практично іншої я вже і не пила. Тим більше, що спробувавши інші смаки, думаю, що вибір там є досить такий великий і можна замовити для себе те, що подобатиметься саме вам. Тим паче, що зараз всі стараються підтримати економіку України і підтримати українських виробників. Тому особливо таких, які допомагають ЗСУ, які допомагають тваринам. Тому раджу вам завітати до них на сайт і підібрати щось для себе. А для моїх підписників, які дивляться відео на моєму каналі 25 Coffee Roasters, підготували знижку у вигляді 20% по промокоду lovelife. Знижка діє на все, окрім дріпів та наборів. Тому я залишу під відео в описі вам посилання на їхній сайт, також залишу свій промокод, користуйтеся і не втрачайте такої можливості, щоб спробувати смачненької кави.
А тим часом мій булгур уже приготувався, як бачите, каша дуже добре наварилася. Я не втрачаю можливості, оскільки я прокинулася набагато швидше, ніж мають прокинутися мої домочадці, тому буду снідати в тишині, без нікого. Та й, в принципі, поки всі попрокидаються, то можна сказати, що я можу поснідати ще й другий раз. До каші я беру помідор, чомусь вона мені дуже добре смакує саме з підсоленим помідором, яєчко і десертик. Також моя кава мене теж чекає, і я ось так в повній тиші можу помаленьку з'їсти свій сніданок без нікого, щоб ніхто мене не смикав і не потребував від мене уваги. Дуже люблю я такі хвилини самотності. Звичайно, напевно, я вже не уявляю, як то бути взагалі самій на протязі цілого дня в такій тишині і спокої. А ось так декілька хвилин зранку дуже допомагають людині направити свої думки в правильне русло, спланувати свій день, якщо не встигла подумати з вечора, що і як має бути. Одним словом, настроїтися просто на життя, настроїтися на день, на майбутні свої справи.
А зараз будемо розбирати завали із одягу, які я зробила собі ще вчора, так як сьогодні зранку я почала знімати відео, а ось вчора я займалася пранням, то в нас така трошки була погода дивна, то сонечко, то дощ, то сонечко, то дощ. Я тільки одяг вивісила, він практично був з пралки сухим, тут мені починає падати дощ, я його швиденько весь збираю, ще на підмогу кличу дітей, всі мені допомагають, і ми ось так його порозвішували всюди, де тільки можна, тому що шкода було, щоб його намочив дощ. Порозвішували по диванові, по сушці, по кріслах, всюди, де тільки можна було його порозвішувати. З вечора його поскладати я просто не могла, оскільки він був досить такий вологий. За ніч він добре просох, і я його зараз можу складати. Тим паче це є ранок. Я чекаю, поки попросинаються мої діти, і ось так собі ходжу тихенько, як кіт по хаті, і складаю одяг. Тим більше, що стоячи практично на місці, дуже великого шуму наробити не можна. Окрім того, що тут одягу завал, так ще й і діти бавилися вечором, також тут і іграшки ми теж не прибирали, всього накидали, <laughs> нарозкидували тут і одяг. Одним словом, якщо б так хтось просто завітав у гості, зайшов, то так як в бомжарнику, напевно, десь. Всюди купа всього, купа одягу, купа іграшок, але я думаю, що то є нічого страшного. Одяг я швиденько весь поскладала, По шафах я його не розношу, оскільки не хочу там робити лишнього шуму. Просто гарненько все підмітаю, зроблю таке невеличке швидке прибирання вологе і буду займатися іншими справами. Після того, як всі мої вже поснідали, я хочу зайнятися тим, що хочу заморозити трошечки собі вареників і пельмень. Тісто я вже приготувала, цей процес я не знімала, я завжди готую заварне тісто як для вареників, так і для пельмень. Зараз готую фарш. Фарш у мене індичий, я до нього додаю перетерту цибульку, точніше я її перебила в блендері, також сушений часник, додаю сіль, трошечки перцю за смаком і все добре перемішую. В кінці додаю небагато холодної води. Холодну воду я додаю для того, щоб пельмені були соковитими при варінні. Також я перемнула, підготувала собі сир і можна приступати до ліплення моїх напівфабрикатів, які я буду заморожувати. Мені допомагає Софіїн кролик, який сидить біля мене і підбадьорює мене. Дитячі іграшки повсюди, де ти не повернешся, там можна щось знайти. Постійно, деколи вже ловлю себе на тому, що не можу вже стільки навіть і робити зауважень, тому що, от, наприклад, Софійка снідала і кролик був біля неї, і він так і <laughs> біля мене тепер залишився. І так багато чого можуть ловити, наприклад, там сачком метелика на вулиці, побігати з ним, побігати, тут забігають до хати, воду пити, і мені того сачка просто так залишають там навіть на кухні, можуть поставити на стіл, так само можуть бавитися м'ячем, прибігають, просто його приносять і можуть залишити чи в коридорі, чи просто на вході, на сходах. Одним словом, діти поки що іграшки можуть залишити мені будь-де, особливо якщо вони дуже сильно спішать на вулицю. Ну і я їх так дуже сильно і не зупиняю. Це зовсім інша справа, коли зима і всі товчуться в будинку. Тоді я вже так можу зауважувати: давайте, ану, збираємо, прибираємо, а отако навіть їх важко зловити, тому що як тільки забіг до хати, до кімнати, взяв, що йому треба, вибіг, одне взяв, інше лишив. Ну і так буває у нас досить частенько.
І ось яка кількість заморожених вже напівфабрикатів у мене вийшла. Тут у мене є пельмені, їх у мене вийшло 2 кілограми рівно, там декілька грам, і 2 кілограми 800 грам вареників із сиром. Ось так. Звичайно, що відео із замороженими напівфабрикатами я додала вже пізніше, оскільки цього саме дня вони в мене просто не заморозилися, а так для більш такого чіткішого відео я його додала. Зараз буду займатися тим, що хочу підживити свої кипариси. У мене є спеціальна підживка для хвойних рослин, і я її розвожу по пропорціях у воді. Тим більше, що це є на ніч, вже сонечко так палити не буде. І ось так гарненько під кожний кипарисик я під корінь наливаю розчин, який приготувала для того, щоб мої деревцятка краще росли. І ось так мій мамський день добігає кінця. Надіюся, що моє відео вам сподобалося, змотивувало, можливо, когось. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. І будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!